Пронизливий вереск на кілька секунд змінився втомленим утробним ухканням, після чого ґвалт поновився з подвійною силою. Юнія заскреготіла зубами. От висерки, коли ви вже накричитеся? Вона не спала дві доби. У повітрі довкола висів різкий із мускусними нотками запах тварин, змішаний із кислим смородом сечі. Через несамовитий вереск у Юнії паморочилося в голові. Ну, гаразд, паморочилося майже напевно від невагомості, але вереск однаково діймав так, що хотілося викинутися крізь шлюз. Тіпер, на якому вона летіла до місяця, був найновішої моделі, тобто повністю автоматизований. І згідно з польотним планом, Юнія мала бути єдиною пасажиркою на борту. Насправді все було трохи не так. Вона була єдиною представницею виду Homo sapiens. Крім неї, на борту перебували, перебували ще триста морських свинок, четверо орангутангів, шимпанзе і сімнадцятеро макак-резусів. Останні влаштовували справжні, справжнісіньке пекло впродовж усіх шістдесяти годин польоту від транспортного терміналу Sky Island. Спочатку це навіть забавляло Юнію. Людиноподібні мавпи, орангутанги і шимпанзе, якийсь час провели на низькій опорній орбіті, тож встигли адаптуватися, тоді як резусів привезли перед самим відправленням до місяця, і впродовж перших годин польоту їхня бурхлива реакція на невагомість веселила Юнію. Поки вона не зрозуміла, що мавпи не вгамовуються. Коли минула доба, а макаки не припинили ґвалтувати її мозок, Юнія сама почала горлати на них, називаючи гівноїдами та малими засранцями. Найсмішніше, що технік-сержант космічних сил США, який вантажив клітки у тіпер, переконував її, що з мавпами проблем не буде. Сказав, що це вже десята партія, яку він переправляє на місяць, і що з усіма іншими все було гаразд. Мовляв, за невагомості примати дезорієнтовані, здебільшого безпорадно борсаються і лайном не кидають.